Це борщівський язик, це українська силянка, українська прикраса така народна. Це, власне, копія силянки тисяча дев'ятсот тридцятого року, якщо не помиляюся.
Таку красу віднедавна створює Марічка Вовчок. Вперше силянку вона побачила у своєї подруги, львівської колекціонерки українських автентичних речей, і вирішила зробити таку прикрасу із бісеру і собі.
Техніка для мене була невідома, силянки я ніколи до цього не робила. Пробувала якось логічно думати, як воно правильно плететься, десь попала в тому, тому що вона плететься з двох голок, тобто з двох боків одночасно.
Саму силянку плести неважко, якщо зрозуміти, що до чого. Більше часу йде на підвіски, які і надають виробу такої цікавості.
Це йде стіклярус, це рубаний бісер, і він може різати нитку, тому тут треба більше докладати праці, більше береться нитки і так сильніше, скажімо, її тут додається до цієї силянки, щоб вона була міцною, довгоякісною.
Щоб сплести такий борщівський язик, Марічці треба два-чотири дні. Це якщо не відволікатись на роботу, постійні вимкнення світла і решту. Власні вироби дівчина продає, а виручені кошти відправляє своєму чоловікові військовому. Так допомагає йому і його підрозділу наближати перемогу.
Патронеса нашого куреня Олена Теліга, і в неї був такий вірш, називається «Мужчинам». І там вказані такі рядки, що не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. Тобто хотілося бути опорою своєму чоловіку. Тобто, в першу чергу йому, щоб він відчував мою підтримку, те, що я не просто живу своєю буденністю десь тут, там, ну, далі від лінії фронту, а що підтримую його всім, чим можу.
Наразі Марічка має замовлення на силянки навіть за кордону. Люди позитивно відгукуються про прикрасу, поки що вона є у нас трохи призабутою.
Цю силянку я пришиваю до такої велюрової стрічки, вона є дуже комфортною у використанні і дуже гарно тримається на шиї.
Але майстриня тішиться, що може таким чином розвивати і популяризувати українське мистецтво і приносити користь країні.
Першу силянку мене замовив зразу в ту ніч побратим Пластун, він також воює. Я так думаю, каже, ти куди ту силянку будеш носити, до форми на передовій? Він каже, що на подарок хоче.
Наразі Марічка робить силянки за схожою схемою, але у кожну додає щось унікальне, змінює кольори. Згодом планує більше експериментувати, адже має всі умови для творчості, щоб удосконалювати борщівський язик. А ще, переконана Марічка, це така річ, яку можна передавати у спадок, як частину історії родини і її традицій.